Українська асоціація міжнародних автоперевізників заявила, що ТЦК знімають водіїв з рейсів, коли ті повертаються в Україну за кордону. Там зазначається, що зв'язок із ними майже одразу зникає, і водіїв просто зупиняють та пропонують проїхати до ТЦК. І якщо вони відмовляються, то просто беруть силою. Там обіцяють, що просто перевірять документи, але відправляють служити до військової частини. За словами Асоціації міжнародних перевізників, машина стоїть на дорозі, доки інший водій чи водії її не заберуть. Асоціація звертається до Кабміну, щоб вони, скажімо так, присікли таку практику. Тож хочу вас запитати, чи загалом відомі вам такі випадки та що порадите робити водіям у таких ситуаціях?
На жаль, для мене такі випадки відомі. В моїй практиці вони траплялися, водіїв забирали силоміць до ТЦК і там їх мобілізували, або вони там вже проходили ВЛК. Але це повністю незаконна дія з боку ТЦК, це зловживання та перевищення їх службовими повноваженнями. Вони цього не мають права взагалі робити. Тобто доставляти, затримувати особи ТЦК не мають права, і всі люди повинні це розуміти. Зараз на законодавчому рівні закріплено таке право для поліції, там адміністративне затримання або кримінальне затримання. І там у нас є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає порядок, в принципі, такого затримання, якщо людина порушила правила військового обліку та мобілізації. Але там дуже великий ряд умов, які повинен статися для того, щоб поліція затримала таку особу і доставила до ТЦК. Тобто, по-перше, потрібно, щоб у людини був факт такого порушення, тобто, щоб вже стосовно неї була складена постанова за порушення правил військового обліку, тобто адміністративної відповідальності. Далі, якщо особа не може, точніше, якщо ТЦК не може знайти таку особу або скласти протокол з приводу такого порушення, то вона звертається до поліції, тобто начальник ТЦК, там є спеціальне звернення, яка форма його затверджена, він звертається до поліції, щоб поліція далі розшукувала особу, затримувала і доставляла. Насправді, по практиці, це дуже зараз рідко відбувається. Ось тільки нещодавно я почув, що почали когось там затримувати. Це дуже рідкі зараз випадки. Після набрання чинності нового закону про мобілізацію таких випадків буде набагато більше, тому що це вже і більш-менш закріплено в законодавстві такі права поліції, але таке робити може тільки поліція. І те, є дуже великий ряд умов для цього. Тобто ТЦК здійснює, якщо таку дію вже зробили, то це викрадення людини, як я вже казав раніше, це стаття Кримінального кодексу, і такі дії повністю незаконні. Тобто людина повинна відразу викликати поліцію, адвокатів і не погоджуватися на незаконні вимоги таких працівників.